Вночі окупанти вдарили шахедом по Чернігівщині, влучили по житловому будинку у селі Чайкине Новгород-Сіверської громади. Там сталася пожежа, постраждалих та загиблих немає. Всього цієї ночі ворог випустив по Україні 12 шахедів. Усі цілі знищила наша ППО. Також повітряні сили збили ще один безпілотник невідомого типу.
Сьогодні вночі Російська Федерація завдала чергового ракетно-авіаційного удару по Україні, застосувавши ракети Х-31П та Х-59, а також ударні БПЛА типу «Шахед».
Наші військові звільнили частину селища Опитне біля Авдіївки, а ще мають успіх в районі Новомайорського на Донеччині.
В цілому ситуація по лінії оборони навколо міста залишається дуже напруженою. Ворог тисне з півночі від міста, з півдня, район Опитного ми всі бачимо, маємо успіх.
А за минулий тиждень українські захисники звільнили 1,5 квадратних кілометра нашої землі на півдні. Також ЗСУ закріпилися на лівому березі Дніпра на Херсонщині.
Є позиції, є певне закріплення, але розвиток подій потребує поки що інформаційної тиші. Як тільки ми зможемо говорити про більш безпечну ситуацію для наших воїнів, обов'язково сповістимо.
Україна повернула під контроль вишки Бойка. Це бурові газо- та нафтовидобувні платформи біля берегів Криму. Їх Росія окупувала ще у 2015 році, а з початком повномасштабного вторгнення використовувала у військових цілях. Там влаштували склади з боєприпасами і паливом для гелікоптерів, а ще розмістили радіолокаційні станції. Спецоперацію з деокупації провели підрозділи ГУР. Під час неї відбувся бій між українськими спецпризначенцями на катерах та російським винищувачем Су-30. Наші військові відправили ворожий літак на брухт.
Ця операція була в таємниці весь час, тому що якби ворог зрозумів, що ми наскільки зухвало до нього підходимо, він би якось протидіяв нам так чи інакше, тому що це шльопок по морді, так сказати, для противника.
Альбіна Гриненко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.